шістнадцятого червня псевдовкладники пікетували банк «Базис». Один з учасників зізнався, що вся акція проплачена, тим самим підтвердивши пікет біля відділення «Базису» – провокація.
Позвонили, сказали, что нужно прийти и прокричать.
А кто, как нужно?
Э, имени не знаю, просто.
Платят за это?
Да.
Сколько пообещали?
Ну, пятьдесят гривен. Я подходящий ночью.
Того ж вечора Євгену подзвонив дехто Стас, який збирав людей на пікет та розплачувався із ними, і сказав, що хлопець один проколовся.
Стас.
Тепер вони будуть вирішувати, що робити далі. Згодом Євгену зателефонували знову.
А сегодня, вот восемнадцатого числа, звонит мне Стас и говорит, что ты должен вернуть эти пятьдесят гривен. Э, Есть два варианта их вернуть. Один вариант — это встретиться с глазу на глаз, и ты отдашь эти пятьдесят гривен на ули-, на перекрестке Мироносицкая Петровского. Или же к тебе приедут люди, и ты как бы публично, ну, там он так сказал, публично у тебя потребуют пятьдесят гривен. Ну, в общем, я, <laughs> конечно, испугался, думаю, как это, ко мне домой приедут люди. Я никому и адрес не дал. Ну, понятно, что они все это разузнали.
Євген у розпачі, зустріч з організаторами пікету має відбутися дев'ятнадцятого червня о десятій годині ранку. За власною інформацією «Харківських новин», Стас, який збирав учасників провокації проти вкладників «Базису», зараз займається пошуками людей для участі у громадських слуханнях з мораторію на вирубку зелених насаджень та забудову рекреаційних зон, що пройдуть у Київському райвиконкомі дев'ятнадцятого червня о десятій годині. Олена Захаренкова, Євген Шинкаренко, Харківські новини.